Так, ми в ефірі. Починаємо. Всім привіт!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми е, повертаємося в Україну. Позаду у нас сонячна Іспанія. А зараз ми. Де ми зараз, Таня?
Зараз ми во Франції, і зранку було вісім, вісім градусів, вже похолодало.
Да. Тут після Іспанії вже холодно. Ми вже вдягнули, кашкети повдягали, такі курточки, тому що дуже-дуже холодно. вісім градусів після Іспанії — це дуже холодно. От. І е, що сказати, ми проїхали Ліон. От е, вже проїхали е, можливість повернутися до Парижу. От, їдемо ми в керунку Кракова, тобто у нас сьогодні повинна бути Германія.
Так.
Ми вже ночували в Іспа... во Франції, от, заправили машину. От, е, так що е, попереду у нас е, в цьому відео розповіді, цікаві моменти з нашої подорожі, тому якщо вам це цікаво, слідкуйте, а ми продовжуємо їхати.
Угу.
Ну і так, заправки Франції всі автоматизовані, і ми зараз заправимо машину. Значить, і ми, не, по-перше, ми не виймаємо це і не вставляємо шланг в, в бак машини, а починаємо на початку працювати тут з картою.
Машину.
Вибираємо мову. Мова у нас вийшла англійська. Вони нам пишуть, треба вкласти карту. Вкладаємо карту сюди. От, вклали. Вони перевіряють нашу карту. Бачите, такі гарні колесика крутяться. І вони перевіряють, як працює карта. Вони питають, яке топливо. Ми беремо дев'яносто восьмий бензин. От, вони знов, значить, колесики крутяться, вони обробляють наш запит. І вони питають пін. Так, Танечка, кудись переведи, я буду набирати пін. п'ять, Давай сюди. Пін я набрав. Зараз кликаю ОК, знов вони обробляють наші колесика. Крутяться, вони обробляють запит наш, перевіряють карту. Так. Вони питають, чи нам потрібна квитанція. Я пишу, да, нам потрібна квитанція. Вони кажуть, щоб ми витягнули карту, ми витягаємо карту. І зараз, бачите, вони кажуть, можна вже заправляти машину. Коли ми закінчимо заправляти, стільки, скільки ми заправимо, нам полічать гроші і все це витягнуть у нас з... <laughs> І ми просто заправляємо машину. Да? Все. Коли ми закінчимо заправляти, вони полічать, скільки ми заправили топливо, і всі гроші будуть у нас з карти зняті, нам дадуть чек. От така у них е, тут автоматизація. У Франції. Франція взагалі ці А З С дуже автоматизовані. Все. Ну і так, ми заправилися. Зараз ми ставимо пістолет на місце. Як ми поставили пістолет, бачите, вони полічили нашу заправку. От. У нас вони показали, скільки грошей, і видали нам чек на заправку. От і все. Вуаля.
Еще один.
І ще один. О, це для Тані. <laughs> Один для мене. Наразі ми проклали маршрут в Google Maps на Краков, до Кракова, тільки до Кракова. Тому що ну, тут є кілька опцій, Google Maps дає для нас кілька опцій, одна з яких це е, пролягає так, вона нібито там на п'ятдесят кілометрів е, менше, але вона йде через е, Швейцарію, тобто вона проходить біля Базеля, і там той Швейцарії просто кавалочок. Пізніше вона може, можна потрапити з того маршруту до Чехії. Всі ці країни, вони мають віньєти, треба платити за віньєту. Різниця в дистанції там десь п'ятдесят кілометрів, тобто тут ми їдемо п'ятдесят кілометрів більше, там п'ятдесят кілометрів менше. І навіть, як сам каже Google Maps, там тільки вісім минут. Тобто ми виграємо на тому маршруті тільки вісім минут. Тому ми вирішили, що ми йдемо на Діжон, і після Діжона ми там на Ненсі туди, і виходимо одразу на Германію. В Германії е, відносно, як би я сказав, безплатні дороги, але там трошки вища ціна на паливо, от, на топливо.
Но ми баки заповнили.
Да, ми заповнили повний бак во Франції, тому ми будемо е, їхати, ну, подивимося.
Так що це майте до уваги, треба слідкувати. Так як Google Map, він прокладує так зі своїх е, якихось е, міркувань, ну, не зі своїх міркувань, там опція стоїть з меншим зужиттям палива, як ну, п'ятдесят кілометрів, то вже менше. Тобто там в нього завжди так, як навіть є там, скажімо, п'ять кілометрів менше, то він вибере маршрут, який полягає на п'ять кілометрів менше, ніж той маршрут, який е, там довший. Тому за тим треба слідкувати. От. Так що ми Діжон вже ми теж обійшли стороною. О, через три кілометри на з'їзд направо. От. Google Map дуже добра е, система, він нас, е, ну, вже давно ми їм користуємося, він нам подобається.
Робить підсказки.
В цій, я вже розповідав про нього кілька разів, тому що ну, він мені направду подобається. Подобається, він дуже така удала опція і вона безплатна, тобто нічого не треба там платити. Можна навіть, якщо у вас нема Wi-Fi в готелі, коли ви сидите, заладувати цей маршрут на телефон і їхати по цьому маршруту на телефоні навіть без Wi-Fi, без інтернету. Ой. Друга ніч у нас в подорожі.
Ну, наконец-то мы нашли.
Ми проїхали тільки що Гамбург. Ну, не тільки що, ну, з годину тому. І ну, на дорозі знайшли готель. Зараз ми вам покажемо номер, як це виглядає. Я переключусь.
Це Германія.
Да, це Германія. Да, номер великий. Почнемо з дверей. Тут така шафа. Ми туди покидали всі наші речі. От, тут двері на картки, все на картки, світло на карті електронній. Ну, таке велике зеркало при вході. От, ну, почнемо з удобства. Удобства. Бачите, ну так, тут добре, дуже просторно. От, така душова кабіна. От. Ну і фен, все там. От, і номер, сам номер, сам номер, в кінці кінців сам номер. Телевізор, столик такий. От, ну і така от, таке двохспальне ліжко.
Все чистенько.
От, все чистенько, все добре, тільки в нас одне одіяло. Ну, треба пошукати, щось він нам дав номер. У нас одне одіяло на одну особу і одна подушка. От зараз піду його запитаю, щось він там переплутав чи ні. Ну і так от у нас тут Там от у нас біжить траса наша, по якій ми їдемо на Краков. От машини. Вікна тут дуже такі, я б сказав, з шумоізоляцією, тому що ми тут трасу не чуємо. В номері тепло. Ну, це знов ми не користувались букінкомом, ми просто взяли номер на дорозі, який був у нас там. Ну, була заправка, під заправкою було ліжечко. Ми знайшли такий номер на цьому ліжечку. І, ну, і ціна цього номера.
Ну, то щоб далеко не їздити.
Ну да, ми вже змільчоні і десь їхати кудись там шукати якусь. Треба з'їжджати з траси, їхати до міста якогось там. Це буде час, знаєте. Тому о, ну, ми вибрали цей номер. І якщо ви дивитесь ще, то ціна цього номера дев'яносто дев'ять євро. Так воно, да?
Готель е, дуже современний, да.
Ну, все тут добре, все гаразд, але дев'яносто дев'ять євро, ну, так воно, да, добре.
Що робити?
Да. Ну, а ми будемо вас тримати в курсі. Сьогодні вже ранок в Германії. Нам трошки пофартило, тут погода гарна, дороги, ну, просто чудові. От Таня у нас випила гербату гарячу, чаю гарячого і зараз впевнено шурує по німецькому.
Трохи набралась енергії.
Да, набралась енергії і шурує по німецькому автобану. І так, в Германії вхід до туалету платний. Це такі два білетики. Вхід коштує один євро. Ми з Танею сходили в туалет і отримали два таких білети. Після цього треба піти купити каву і ці гроші вам повернуть. Таке от життя у германських е, туалетах. Така германська парковка, такий германський магазин на парковці. Чудова осіння погода, гарний краєвид, такі хмарки, жовте листя на деревах. Ну і ми продовжуємо рухатись до України. Сьогодні ми надіємося потрапити до Польщі. Не знаю, як далеко заїдемо до Польщі, тому, тому що у нас знову попереду Краков і потім кордон. На кордоні Польщі і Германії дуже великий коридор. Так виглядає, що всі машини перевіряють. Німці всіх поляків перевіряють. Тобто виїзд у нас, ми виїхали ми спокійно, да?
Да.
Вольно, нас ніхто не чекав, а з польської сторони зараз до німець їде, ну, дуже кордон. Бачите, яка колейка зробилася, дуже утворилася. І самоходи стоять, тобто нікого не пускають.
Ми виїхали, їхали до Польщі, ми нормально. Ми зараз от перетинаємо кордон е, Германії і Польщі. От. А в тому керунку стоїть дуже великий корінь. Наш покой в Кракові то готель Полонез. І такий ми винаймували покой. Шафа. Тут есть велике зеркало, велике, дві кроваті. Вони трошечки, на мій погляд, ну, узкі такі, так трошечки може страшно вночі спати, але їх можна посунути одну до одної, і тоді буде, буде трошечки буде не так страшно і буде безпечніше. Покой такий дуже, бачите, вон Таня у нас там гуляє. По ньому можна грати в футбол. От. Тут у нас стол є. Холодильника немає в покою. Вот. Є телевізор. От. Оглядаємо якийсь польський концерт ми уж. І трошечки так студіюємо польську мову. Є дві бутилочки водички, Таня відкрила, стаканчики такі гарні, да? Помахай ручкою. <laughs> О, бачите? Ну і такой стол. В принципе, так стандартово, чисто. Э, ну, постельное белье. Вот. Чисто. В номере тепло. Вот у нас показывает кондиционер здесь, не знаю, видно, о, видно так, двадцать два градуса. Так как сегодня это не дуже немаловажна така теж реч, бо на дворі холодно. Ну і такі у нас удобства маємо тут ми. Бачите, душова кабінка. Ну, стандартово умивальник тут. Ні спеціального, нічого такого спеціального. Фен. Ну, нормально. Ну, готель у нас трьохзірковий. Якщо ви нас все ще оглядаєте, бач, ну,
Дивитесь?
дивитесь, я перепрошую, тому що вже тут починаю по-польську розмовляти. Якщо ви нас ще дивитесь, то е, коштує це скільки?
сімдесят.
вісімдесят чотири, то щось вісімдесят п'ять злотих. От. Ну, а ми продовжуємо нашу подорож і будемо розповідати. Попереду у нас польський кордон. І попереду у нас трошечки в мене, ну, дорога, дорога. Попереду у нас польський кордон. Ми трошки нервуємося, не знаємо, як буде. Будемо вам розповідати, як у нас пройде перетин кордону.
Доброго ранку.
Всім привіт! Наша подорож добігає кінця. Ну, е, скажу відверто, було дуже сумно виїжджати з сонячної Іспанії, але це вже позаду. За п'ять днів ми проїхали, е, виїхали з Іспанії, проїхали Францію, Германію, побували в Кракові. Вчора виїжджали з Кракова з сумом на серці, теж було, ну, дуже не хотіли, знаєте, повертатися, але обставини такі, що вони вищі за наше бажання. І ми вже в Україні. Перетин кордону, ну, ми більш всього були, ну, трошки хвилювалися, тому що виїзд був дуже важкий у нас. Як хто дивився наше відео, попередній виїзд на польську територію у нас був дуже важкий. І тому ми дуже хвилювалися, але е, якось вчора все так буденно пройшло, да? Скажи що-небудь, сонечко, не кивай просто головкою.
Рідна земля нас зустрічала сонечком.
Да. Рідна Україна нас зустріла сонечком, а переїзд кордону відбувся так спокійно, буденно. От, е, польські е, стражі пограничні подивилися, поставили печатки в паспорти і сказали, що можете їхати. Ми поїхали на українську сторону, там нас так теж оглянули, подивилися і, ну, взагалі, в общем, не залишилось у нас ніяких таких сумних.
Ми їм дуже сподобались.
Да, ми дуже сподобалися, ми повертаємося додому. І я так зрозумів, що всі були раді тому, що ми повернулися. Як це може не кумедно звучить, але тим не менш ми відчували, що нами всі задоволені, що ми повертаємось додому. От. Так що переїзд відбувся у нас дуже так спокійно. Сьогодні такий гарний сонячний ранок. Ми вже проїхали Тернопіль. В Тернополі ми заночували в готелі. От. Ну а зараз ми їдемо до Одеси і сподіваємося сьогодні ввечері бути на місці в Одесі. Далі будемо вже продовжити якісь репортажі про Одесу, а наша подорож в цьому році на цьому добігає, добігла до кінця, ну, доходить, добігає до кінця, да? Так, то, так що якщо ви нас, ну, тому якщо ви нас все ще дивитесь, ми вам за те дуже вдячні. Не забувайте за підтримку. Там ткніть ту вподобайку під відео, а у нас на сьогодні все. Да, Танечка?
Пока-пока.
Пока-пока. До нових зустрічей.
Here I am with a movie star, It, facing at the photos I've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.